Вперше серія Tomb Raider зайшла у глухий кут після п'ятої частини під назвою Chronicles. Британці з Core Design шукали якийсь новий підхід до серії, з яким можна було б перейти у шосте покоління. Так на світ з'явилась Tomb Raider Angel of Darkness, куди більш похмура шоста частина серії поміняла джунглі та стародавні руїни на міські нетрі, де Ларі Крофт доводилось розплутати темну змову, через яку загинув її наставник Вернер фон Крой. Зміна тону на більш похмурий та переїзд на міські вулиці не вдихнули нове життя в серію, а навпаки були сприйняті негативно. Більшість видань назвали Angel of Darkness найгіршою грою в серії, а дехто взагалі відмовився сприймати її як повноцінну частину франшизи. Та й не тільки атмосфера не догодила гравцям. Шоста Tomb Raider розроблялась в надто квапливому темпі, через що страждала на цілу низку проблем, як з керуванням, так і з оптимізацією. Але й тут проблеми не закінчуються. Core Design хотіли засунути у гру новітні графічні технології, типу шейдерів версії 2.0, елементи стелсу та навіть RPG. А розробляти все це дали молодій команді, а не професіоналам, які працювали над Chronicles. Чомусь у Eidos не виникло підозр, що все полетить у прірву, як у підсумку і сталося. Eidos не стерпіли карколомний провал Angel of Darkness та віддали розробку наступної частини американській студії Crystal Dynamics. Ті, в свою чергу, не підвели і видали чудову трилогію Legend, Anniversary та Underworld. Однак після Underworld стало остаточно зрозуміло, що старі колії серії перестають працювати, і Лара Крофт потребує чогось нового. Crystal Dynamics, як і Core Design, знову вирішили глянути у бік більш похмурої і навіть моторошної історії. Так зародився концепт Tomb Raider Ascension, яку пізніше замінив повноцінний перезапуск 2013 року. Дякуємо Толік за підтримку нашої роботи. Також дякуємо всім нашим спонсорам і окремо Rockborn за неоцінений вклад в розвиток нашого каналу. Розробники зізнавались, що спочатку брали натхнення з ігор серії Resident Evil та не дуже відомої у нас гри Ico. З першої була взята моторошна атмосфера, а з другої – японська тематика та стилістичні рішення. Події Ascension відбувались на таємничому острові, заселеному жахливими створіннями та привидами. Острів був наповнений скелями, лісами та прихованими печерами, а атмосфера була похмурою та гнітючою. Часто стояв туман або йшов дощ із сильним вітром. На концепт-карті можна помітити декілька регіонів, на яких мали відбуватись окремі епізоди гри: White Sand Beach, руїни, авіакатастрофа, яка, до речі, дожила до перезапуску, бункер з гарматою, скоріш за все, часів Другої світової, ліс із привидами, село на урвищі та гробниця у прірві, яка, напевно, слугувала фінальною точкою історії. На оцих відео, якими поділились розробники на 25-ту річницю серії, можна помітити деякі елементи існуючого перезапуску. Наприклад, у Лари є вже добре знайомий нам льодоруб, факел та лук. Ці частини гри все ж дожили до Tomb Raider 2013 року. Однак спершу замість льодоруба був мачете. Досить нетрадиційний інструмент для шукачки гробниць. Також для Лари планувалась спутниця у вигляді дівчинки на ім'я Ідзумі, яка була плюс-мінус як Ешлі у Resident Evil 4.
Ми б могли грати за Ідзумі, щоб пролазити у тісні печери чи просто у випадку, коли героям доводилось розділитись, і менш підготовленій дівчинці доводилось ховатись від монстрів. Однак секції за Ідзумі порахували занадто нудними і тому дали дівчинці надздібності, від яких майже відразу й відмовились, замінивши і саму Ідзумі на невелику мавпочку. Проте і мавпочка згодом зникла, залишивши Лару знову наодинці. У цей момент Crystal Dynamics під натхненням від Shadow of the Colossus вирішили додати в гру гігантських босів, битви з якими були б унікальними і вимагали б оригінального підходу. Як ви бачите по концепт відео, розробники встигли досить багато втілити з цієї концепції, хоч у підсумку і привели розмір ворогів до менш колосальних масштабів. Як ви вже помітили, Лара пересувається островом на коні. Щоправда, у перших концептах замість коня мав бути кросовий мотоцикл. Однак мотоцикл далі концепт-артів не дожив, а от коню вже пощастило бігати островом з Ларою Крофт верхи. На цьому моменті стало зрозуміло, що Ascension вже занадто мало спільного з іншими іграми серії, а ми ще навіть не зачепили вогнемет. Так, серед концепт відео можна помітити секцію, де Лара з вогнемета палить монстрів, які нагадують дорослу версію Альми з Fear 3. І якщо самим Crystal Dynamics не дійшло, що це вже явний перебір, то витік концепт-артів у 2009 році допоміг їм це зрозуміти. Гравці не оцінили новий тон гри і зазначили, що люблять серію за зовсім інші речі. Разом з тим і фокус-група запевнила розробників, що вони збираються створити дуже круту, але все ж артхаусну гру, якій не просто буде знайти шанувальників. Вірогідно, Crystal Dynamics хотіли просто створити гру з гнітючою атмосферою, з елементами виживання та небезпечними монстрами. Скоріш за все, дизайнери, чи правильніше сказати, головний дизайнер, у голові мали продуману та дуже атмосферну картину, яку їм не терпілось втілити у повноцінну гру. Принаймні, за концепт-артами це відчувається. Однак розробники були змушені працювати лише на Tomb Raider, тому й вирішили імплементувати цю атмосферу туди. Це лише моє припущення, і, можливо, автори відразу захотіли таку концепцію саме для Tomb Raider. Цього ми не дізнаємось, але що точно відомо, це те, що Ascension засмутила гравців, не переконала видавця, та й самі Crystal Dynamics зрозуміли, що такий напрямок не принесе серії нічого хорошого. Так, скоріш за все, знайдуться поціновувачі такої атмосфери, але чи буде їх достатньо? Студія відповіла для себе на це питання. Залишила лише льодоруб, факел, лук і загальний напрямок зовнішнього стилю героїні. Все решта пішло під ніж, аби дати дорогу новому повноцінному перезапуску серії, який ми у підсумку і побачили у 2013 році. Насправді мене заінтригували матеріали, з якими я ознайомився, дізнаючись про Ascension. І атмосфера, і оточення виглядають цікавими, і мені хотілося би дізнатися, що це за острів такий, на якому вживаються і люди, і величезні жахливі монстри. Чи може тут раніше жили люди, тож селища, гробниці і тому подібне просто залишились після них, а островом тепер головують жахливі створіння.
Хто зна. А ви би хотіли зіграти у таку похмуру і лячну історію про Лару Крофт? Діліться своїми думками в коментарях, залюбки з вами про це поспілкуємось. Дякуємо, що поринули з нами у те, яким би міг бути перезапуск Tomb Raider, але не так сталося. Як завжди, підписуйтесь, ставте дзвіночок, заглядайте на наш телеграм-канал і підтримуйте нас за посиланням у описі. До зустрічі на ГеймБазі.